Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти Ісландії, трансфер Луніна до італійського гранду, зникнення чергового українського клубу та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну і почну, звичайно, з матчу збірної України, яка перемогла Ісландію з рахунком два нуль і тепер гратиме в матчах плей-офф, щоб вийти на чемпіонат світу. Після неймовірної кількості хейту, неймовірної кількості незадовільних результатів, ми повернулися до того, що ми просто здобули нормальний, адекватний результат та вийшли далі, ну як вийшли, потрапили до плей-офф з другого місця. Звичайно, обіграти Францію було б складно, яка б у нас не була б збірна, ну а також ми не посіли третє місце, тобто виконали головне завдання. Ніхто нічого не каже, що ми не посіли перше місце. Але, звичайно, далі на нас чекають складні матчі в плей-офф. Що стосується цього поєдинку, то це, напевно, одна з найкращих ігор за останній час збірної України, бо на це було дійсно приємно спостерігати. Було приємно спостерігати, як горять очі в кожного з гравців. Було приємно спостерігати, що нарешті наша збірна мала найкращий склад, я не знаю, там за останні один-два роки. Тому що нарешті і Маліновський відновився, нарешті і Циганков відновився, і саме тут, в цій матчі, він таки приєднався до збірної, бо в цьому поєдинку він просто розривав. У нього вчора було день народження, напевно, от на такому підвищеному настрої він і грав в цьому поєдинку, бо він постійно загострював, він міг забивати ще в першому таймі, але влучив у стійку, але все одно він продовжив це робити протягом усього матчу, і, на мою думку, він найкращий гравець. Звичайно, перший гол забив Зубков, можна сказати, що він герой, він також багато робив на полі, багато віддавався. Але якщо казати про найкращих гравців, то можна продовжувати і далі, бо, наприклад, є Анатолій Трубин, який при рахунку нуль нуль витягнув декілька ну дуже складних ударів. Не витягнув би, пропустили би першими, і забивати два м'ячі проти Ісландії, яка би вже там ну тотально закрилася б на своїх воротах, було б дуже складно і, можливо, і зрівняли б рахунок, але не вистачило б часу на другий забитий. І, до речі, ми хоч і забили в цьому поєдинку два м'ячі, то другий м'яч вже забивали завдяки контратаці і серії там помилок. Тут нам, до речі, пощастило з рикошетом, хоча я вважаю, що нам заслужено пощастило, бо ми награли в цьому поєдинку як мінімум на два-три голи.
Також варто відзначити, що в цьому поєдинку отримав жовту картку Юхим Конопля, і тепер він не зіграє в наступному матчі плей-офф. Але що стосується плей-офф, то вже трошки можна казати, з ким ми там можемо зіграти, бо ми знаходимось вже відомо у першому кошику, а перший кошик зіграє з четвертим кошиком. І ось в четвертому кошику вже точно є Швеція, Румунія та Північна Ірландія. Це збірні, які не потрапили через відбір чемпіонату світу, а потрапили завдяки е, Лізі націй. Ну а четвертий суперник, тут поки що два варіанти, це або буде Вельс, або Північна Македонія. Вони гратимуть свій матч вісімнадцятого листопада, і якщо Вельс не виграє у Північній Македонії, то він буде четвертим можливим суперником. Що стосується фінальних матчів, то якщо ми пройдемо когось з цих чотирьох команд, то гратимемо з переможцями між плей-оффами другого та третього кошику. Тут поки що в нас немає багато точних суперників, але поки що так. В другому кошику Словаччина, Шотландія, Чехія та Ірландія, в третьому кошику Албанія, Північна Македонія або Вельс, Боснія та Косово. Тобто найголовніше, і що в нас через це є непогані шанси, що ми не гратимемо проти кошику, в якому ми є. А там є Італія, Туреччина та Польща. Тому, якщо пощастить жеребкуванням, а тут я вважаю десь п'ятдесят відсотків на вдалий жереб, то цілком є всі шанси, щоб потрапити вдруге за історію незалежності нашої країни на чемпіонат світу. До речі, пишіть в коментарях, яких ви б хотіли отримати суперників в плей-офф до чемпіонату світу і чи взагалі зможемо потрапити на мундіаль. Італійський Мілан розглядає трансфер Андрія Луніна через можливий відхід Майка Меньяна. Як повідомляє Defensa Central, в основного голкіпера Россонері Майка Меньяна завершується контракт влітку дві тисячі двадцять шостого року, тож клуб почав шукати альтернативу. Андрій Лунін – один із фаворитів міланського клубу. Не думаю, що ця новина правда і Мілан дійсно розглядає Луніна як можливу заміну для Майка Меньяна, але в цілому ось ця тенденція того, що зараз буде з'являтися багато новин про Луніна, це факт, тому що Андрій майже не грає зараз за Реал, ну як майже, він взагалі не грає, він не зіграв жодного матчу в цьому сезоні після того, як перейшов на посаду головного тренера Хабі Алонсо. Тому не дивно, що зараз буде багато чуток, щоб якось нагадати про такого гравця, можливо, його віддадуть в оренду, або взагалі продадуть, або це буде тягнутися аж до літа дві тисячі двадцять шостого року. Звичайно, знаходитись на лавці запасних в Реалі – це статусно, це, можливо, краще, ніж грати в іншому клубі, але все ж таки гравець ще молодий і потрібно хоч щось зробити саме як гравець, бо просидіти майже усю кар'єру на лавці, хоч і у Реалі, але не найкращий варіант.
Ну і не можу пройти осторонь першої ліги, де, на жаль, є сумні новини. По-перше, є Полтавська Ворскла, яка ось в матчі проти Фенікса Маріуполя програла два нуль. І начебто на це можна було б дивитися якось спокійно і нормально, що ну там це перезавантаження в першій лізі, пограють один сезончик і на наступний рік вже будуть ставити завдання, щоб повернутися до У П Л. Але якщо дивитися на всю ситуацію загалом, наприклад, те, що в них вже чотири трансферних бани, то, звичайно, ця ситуація складна. Перед початком цього сезону було багато чуток, що Ворскла може зникнути і взагалі не грати в першій лізі, але у підсумку закрили минулі трансферні бани і таким чином там дозаявили там купу гравців і ось зараз грають. Але якщо ось так далі піде, ось такі погані результати, то навіть незважаючи на, там, на певні кошти, які є у керівництва клубу, можуть взагалі закрити цю ідею, навіщо зараз закривати ці борги, якщо у клуба з результатами все так погано і до місця стикових матчів усього два бали. Хоча також варто згадати, як починався цей сезон для Ворскли. До них прийшов Желько Любенович, почав тренувати команду, потім виник конфлікт, що начебто його змушували підписувати гравців, яких він не хотів, і у підсумку він вирішив піти з клубу. Тобто у підсумку маємо зараз логічний результат Ворскли. А ось у другій лізі вже є мінус команда. До цього, звичайно, все йшло, тому що про це повідомляли керівництво футбольного клубу «Лісне», про це повідомляли головний тренер, капітан команди, що з фінансами все погано і фінансів вистачає лише на цей календарний рік. Ну і тепер ми бачимо, що ця команда не приїхала на матч з вільхівцями, і таким чином для них це вже е, друга неявка в цьому сезоні, а друга неявка команди на матч в сезоні означає, що їх знімуть зі змагань. На початку сезону все так амбітно виглядало в цьому клубі, і тренер гарний, і гравці підібрані гарні. Тобто, якщо б все було б нормально, я думаю, що ця команда змогла б підвищитись до першої ліги. Але зараз маємо таке, і що також важливо додати, що через те, що Лісне встигло зіграти половину і більше матчів, як зазначено в регламенті, то ті результати, які вже е, були, вони так і залишаються. А наступні матчі у футбольного клубу «Лісне» для них буде зарахована технічна поразка і, відповідно, технічна перемога для їхніх суперників. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!